Сьогодні готуємо смачний овочевий тортик. Кабачковий торт з начинкою. Залишайтеся, готується дуже легенько, дуже смачний в літню пору. Тортик, друзі, смачний. Та давайте ж покажу, який він в розрізі. Багато коржів, всі вони пройшлися смачною начинкою. Тож готуйте, буду рада, якщо він вам сподобається. Нам потрібно кабачок, морквина, борошно, трішки манки, сіль, яйця, молоко. Ну що ж, давайте почнемо. Натремо кабачок на мілку терку. Натираємо морквину. До яєць додаємо сіль, гарненько перемішаємо. Перемішані яйця відправляємо до кабачка з морквою. Перемішуємо це все. Додаємо потрішки манну крупу. Ось так. Все гарненько перемішали. Тепер потрішки будемо додавати борошно. І знову замішуємо. Маса стає густішою, тож ми потрошки будемо додавати молоко. Далі замішуємо тісто. Ось таке тісто у нас, друзі, виходить. Якщо дуже густеньке, то можна додати ще трішки молока. Трішки карі, це за бажанням. Та я додам ще трішки куркуми. Знов гарненько все перемішуємо. Тепер ми будемо смажити млинці для нашого кабачкового торту. Наливаємо суміш та розподілюємо по всій сковорідці. Обжарювати будемо з двох сторін до готовності. Візьмемо, друзі, тарілочку, прикладемо і обріжемо, щоб вони всі в нас були одинакового розміру. Залишки млинців ми використаємо в начинку. Для начинки нам буде потрібна копчена ковбаска, плавлений або твердий сирочок, залишки від наших млинців. Також нам потрібна буде зелень, в мене буде зелена цибулька, кріп та чесничок. Заправляти все будемо майонезом. Натираємо ковбаску на грубшу терку. На таку ж терку натираємо плавлений сирок. Натискаємо 2-3 зубчики чеснику.
Міленько нарізаємо зелену цибульку. Викладаємо в більшу ємність цибульку. Сюди ж викладаємо натерті наші продукти. Нарізаємо свіжий кропчик. Перекладаємо також в тарілочку, наріжемо наші обрізані частинки блінчиків. Додаємо їх до загальної кількості продуктів. Підсолюємо, додаємо майонезик. Така чудова, яскрава та ситна начинка у нас вийшла. Тепер будемо перекладати наш тортик. На нього будемо викладати наступний наш млинець. Так ми проробимо зі всіма нашими млинцями. Потрошки ми сформували наш овочевий тортик. Викладаємо зверху останній млинець. Змастимо його трішки майонезом та будемо прикрашати зеленню та овочами. Такий смачний кабачковий тортик ми з вами приготували. Готуйте, буду рада, якщо він вам сподобається, та поділитеся з друзями.